От е, Вінграновський писав у своїх віршах про Богополь, дуже часто він згадував. І зараз, ну, в світлі останніх подій е, актуальних про перейменування міста, хотів задати тобі також таке питання. Ти як, ну, дуже такий освічений в цьому плані, ти вже давно, здається, виступаєш за перейменування міста. Я слідкую за твоєю сторінкою з дитинства навіть так.
З дитинства.
Е, Скажи, будь ласка, і зараз залишились у нас е, такі були баталії, дуже важкі, дуже багато коментарів різних, які хочеш. Залишились дві назви, які вже м, громада має обрати: Орлик чи Богуславськ. Е, Скажи, будь ласка, свій коментар, можливо, ти щось інше запропонуєш або підтримаєш якусь з цих назв.
Ну, мені здається, що обидві назви, які дійшли до фіналу цієї супербитви, вони достойні.
Угу.
Правда, тому що Орлик – це е, міська легенда. Нехай вона може бути на якийсь там відсоток недостовірна. Хтось каже, був Орел, чи було так. Важливо, що в нашій уяві, в нашому епосі і легенді про наше місто є фортеця козацька Орлик. Ми хочемо повернутися до своєї ідентичності. Оцей фестиваль теж про це насправді.
сто відсотків.
сто відсотків. І е, якби назвали місто Богополь, це було б дуже круто. Якби назвали місто Голта, це було б дуже круто. Якби назвали місто Богослав, це було б дуже круто. Якби назвали Орлик, це було б дуже круто. Це моя позиція. Тому що ми можемо обирати, ми нарешті можемо обирати, бо назва, яка зараз є у Первомайська, її вибрав один комуняка, Петровський, приїхав і шостого липня підписав протокол, він на сайті міської ради стоїть. Ніякого мітингу першого травня не було, це все брехня. Люди не хотіли об'єднуватися. От уявіть собі, що зараз нам би сказали, давайте ви об'єднаєтесь з Южноукраїнськом в одне місто. Що б сказали наші люди? Уявіть, що б вони нам сказали. От люди те саме сказали комуністам в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Тому тоді назву нам нав'язали комуністи.
Тим паче, ця людина ще й якраз відповідає за Голодомор в Україні.
Так, він старостою був, він був старостою України, керував Україною в так званому Харкові, який типу був столицею.
І...
Столицею був Київ, а Харків це було таке ел де ен ер, яке мало захопити.
Так, так, так.
Просто тоді ми програли цю війну, на жаль. Ми програли, і, і нам комуняки прислали цю назву Первомайськ, щоб нас, так знаєте, замазати. І вони ж поруйнували все. От, шановні первомайці, земляки, от ви е, знайдіть якусь старовинну будівлю, ви підіть, знайдіть якісь сліди нашої древності, кажемо, триста там, з хвостом років, майже чотириста місту. А де чотирьохсотлітні будівлі?
Так, дійсно.
Де? От ви їх не знайдете. Останні хрести, які козацькі стоять, унікальні абсолютно по трьом кладовищам в місті, вони що, у нас внесені в якісь пара... Ми що, це зберігаємо? На що ми опираємось?
На жаль, на жаль, так.
То якщо ми хочемо бути давнім містом з історії і на щось претендувати, нам треба визнати весь оцей шлях міста і можна почати з Орлика. Це круто. Це реально буде говорити, що ми спадкоємці козаків. І триста років наші. Якщо ми просто Первомайськ, то наших ось сто чотири роки.
Ну да, да.
Тоді сто чотири роки наші, а до того ми не маємо значення, бо назва зв'язує нас з нашими предками. Або назва зв'язує, або не зв'язує.
Так.
От тому я за те, щоб якусь з назв ми обрали, і яка б ця назва не була, вона буде дуже класною, але повертатися до штампів, до звичних, от нам зручно Первомайськ. Ну, зараз ми живемо в світі, в якому зручно не катить.
Ми не маємо права просто сидіти, ну нам так було, ми так привикли. Ми привикли до багатьох огидних речей, але нам треба відвикати курити, відвикати бухати, відвикати називати все комуністичними назвами, відвикати е, взагалі їсти, що попало, пити, що попало, спілкуватися з ким попало. Треба себе почати поважати. І якщо у мене на лобі було б написано «дурак», та, я би перше, що зробив, стер би цю, цей напис.
Сто відсотків.
І не ходив би з написом «ідіот», да, на лобі. А наші люди вважають, що можна на своєму місті написати окупантську назву Первомайська. Це наш, ми так його любимо. Ми любимо не назву, ми любимо місто, ми любимо одне одного, ми любимо тих людей, які тут жили. І ми з поваги до них повинні навести лад в наших іменах, бо коли дитині обираємо ім'я, то такі відбуваються, і ми до цього підходимо дуже грамотно. Чому наше місто повинно назвати Петровський, який ні в кого не спитав? Це вопрос до всіх, питаннячко.
От, до речі, теж хочу тезу додати, вчора прочитав е, про удобно. Удобно, ми привикли і так далі. Е, це виглядає, як, знаєш, м, як літом в носках і в шльопках ходиш. І воно удобно, я к этому привык. Ну, ти виглядаєш як...
Класно.
<laughs> Ну, це от...
Як людина без смаку, да, і якоїсь розумності.
Так. Так, так, так.
Саме так і є, тому я дуже радий, що ми дійшли до перейменування. Я мріяв з дитинства, коли я ходив в ем, другий клас, ми підписували зошити. Я пам'ятаю цей день. І я, вже будучи в другому класі, мав написати Первомайськ. А я думаю, чому ж Первомайськ, коли в нас, ну, мене вчили, що місяці української мови.
Угу.
Я написав Першотравенськ. Моя вчителька Олена Геннадіївна, бо вона, ну, доросла людина, розуміє, що нема такої назви міста.
Угу.
І вона закреслила, казала, перепідпиши новий зошит треба. Я кажу, а як, чому називається моє місто? Ну, це ж Первомайськ, це ж Першотравенськ українською мовою. І вона не могла мені пояснити, чому ми живемо в такому, в такій колізії. Тому моя боротьба з Леніним, якого вже нема, партію регіонів, яку я щиро ніколи не любив, і обіцяв їй, що її не буде. І її нема. Тому Ленін раз, партія регіонів, слава Богу, її тепер немає. А я сподіваюся, що на цьому місці виросте добре, хороше, красиве, і те, що наша назва зміниться, зробить нас взагалі більш сучасним містом. Нас почнуть більше поважати, бо сьогодні е, багато первомайськів, коли я на новій пошті щось замовляю на Первомайськ, мені приїжджає Харківська, куди завгодно.
Так, сто відсотків. З Харківського, звідки угодно хочеш, так, да, да.
І, і в нас кажуть, Первомайськ – славне місто. Який саме славне місто? Який з них славне місто?
Із тих декілька сотень.
Тому, якби про це можна вічно говорити, але насправді ми на часі змін, або зміни змінять нас, або ми будемо самі змінами. Я за те, щоб ми самі ставали змінами, щоб ми себе брали в руки і були керівниками цього процесу, бо якщо ми живемо в такий час, значить саме ми здатні в цьому часі щось зробити. Предки робили своє, майбутні люди зроблять інше, а те, що сьогодні робить е, наше місто, наша область, наша громада і Україна, нам під силу сто відсотків. Просто треба взяти себе в руки і прям сильно полюбити нашу державу. Бо без нас, без держави, всі наші мрії і плани не варті гроша. Дякую всім.
Так, так і є. Дякую тобі, Сашко. Удачі тобі, наснаги на все.